Росіяни вночі і протягом дня атакують наші прифронтові території. На Сумщині є загиблий та поранена унаслідок нічної атаки безпілотників. Там били по будинках мирних жителів на території Білопільської громади. На Херсонщині через російську атаку загинули двоє жителів Берислава. Балістикою росіяни вдарили по фермерському господарству в Горохівській громаді Миколаївської області. Там поранено четверо працівників підприємства. Один постраждалий помер у швидкій по дорозі в лікарню. П'ять авіабомб скинули на оселі людей у Запорізькій області. Є загиблий та поранені. Наслідки російської агресії на Донеччині за добу: один загиблий і 13 поранених. Били по 13 населених пунктах області, по цивільних. Співчуття всім, хто втратив близьких через російські терористичні атаки.